Струни зрячі, вічні струни, ти торкнеш рукою. Попливе вкраїнська пісня, та й Дніпром рікою. Хвиля пісні вища й краща, то лагідна знову. Ой, Тараса дума вищі, для душі розмова. Шляхом йшла Катерина, узяла на руки, понесла свого сина, серця свого муку. Бо у неї така правда, щоб не спали люди, бо у неї вічне право на землі цій бути.